Друзі, вітаємо вас на сімейному бюджеті. І сьогодні ми з вами будемо говорити про топ десять запитань до фінансового планера. І відповідати на них будуть фінансові планери iPlan.ua. Мене звати Лариса Мошківська і зі мною сьогодні Юлія Бабенко. Отже, що найбільше цікавить клієнтів, які приходять до фінансового планера? Юля, яке у тебе топ номер один запитання?
От, мені завжди цікаво слухати ті запитання від наших клієнтів, тому що я розумію, що це основні моменти, на яких нам треба зробити певний акцент. І от це перше запитання – це е, що ви порадите інвестувати, якщо в мене є гроші? Я точно скажу, що спочатку я порекомендую інвестувати в себе, в свої знання. І в нас це величезна <laughs> проблема в Україні, що дуже низька фінансова грамотність. Тому класно, що у вас вже є гроші, що ви вже накопичили певний капітал, але перш ніж кудись вкладати, особливо в ризикові інструменти, хоча б розберіться, в чому відрізняється акція від облігацій.
сто відсотків підтримую. Наступне запитання. З якої суми можна почати співпрацю з фінансовим планером? Хочу сказати, що якщо у вас вже є накопичений резервний фонд, то е, надалі вирішальне значення має не стільки сума, скільки регулярність, тобто ваша можливість відкладати кожного місяця. І якщо, умовно кажучи, ви можете заощаджувати по сто доларів і робити це регулярно, то ви вже можете починати роботу з фінансовим планером і взагалі почати формувати свій фінансовий план, ставити свої цілі і робити інвестиційні портфелі для того, щоб накопичити капітал. І саме якраз таки робота з фінансовим планером вам допоможе зрозуміти, які це цілі, допоможе порахувати взагалі, скільки потрібно грошей, визначити майбутній капітал з урахуванням інфляції через певну кількість років. І технічно фінансовий планер вам допоможе підібрати платіжні системи, відкрити брокерські рахунки, технічно переказати всі ці кошти, купити активи, ну і, в принципі, буде супроводжувати вас на цьому шляху.
А взагалі це сила в малих кроках. Якщо ви зараз почнете рухатись хоча б з найменшими сумами, ви точно собі подякуєте, тому що у вас на рахунку вже не буде нуля.
<laughs> З часом. сто відсотків.
До речі, хочу додати, якщо ви можете відкладати, то ви маєте кращі показники, ніж сімдесят відсотків населення України. Я бачила нещодавно статистику, що шістдесят вісім відсотків людей взагалі живуть без накопичень.
Так, сумна статистика.
Ось так. Ще одне запитання, яке популярне серед наших клієнтів. Цілей немає, просто хочу зберегти і примножити кошти, щоб гроші працювали. Як з цим допоможе фінансовий планер? Насправді в нас є як мінімум дві цілі в кожної родини або в кожної особистості, яка до нас звертається. Це накопичити фінансову подушку, або, як ми це називаємо, резервний фонд, і забезпечити собі комфортну старість або фінансову незалежність. Також це в нас є. Або ми ще любимо це називати фінансова свобода, тому що насправді вам не особливо має бути шістдесят п'ять років, щоб ви вже були на фінансовій свободі. Це може статися набагато раніше. І от далі потім зазвичай цілей немає, коли ми не можемо побачити ось цей довгостроковий шлях, що буде відбуватися з нашим капіталом. Але саме фінансовий планер, як такий друг, як таке надійне плече, може допомогти вам в цифрах реально побачити ваші фінансові можливості, що ви можете очікувати, щоб ви почали розуміти, що мене від моєї цілі відділяє всього лише ось такі кроки. І це набагато легше потім зрозуміти, а чи взагалі готовий я виконувати цю ціль, або насправді я вже настільки близько до неї, що от-от вона вже виконається.
Так, я хочу сказати, що у вас немає фінансових цілей, допоки ви не почали планувати і ставити ці фінансові цілі. Окей, рухаємося далі. Наступне запитання. У мене є багато гривні, що з нею робити? Насправді це також було одне з найчастіших запитань, коли у нас почалося повномасштабне вторгнення, і люди зрозуміли, що гривня зараз почала дуже швидко девальвувати, почав стрімко зростати курс долара, і тому з цією проблемою зіштовхнулися дуже багато людей. Якщо на даний момент у вас є дуже багато гривні, то ми завжди рухаємося від цілі. Саме ціль визначає нашу валюту і те, що робити з нею далі. Простіше кажучи, якщо, наприклад, ви плануєте купити нерухомість найближчим часом, умовно кажучи, якщо ви хочете скористатися програмою єОселі через іпотеку і плануєте зробити цю покупку вже в цьому році, то багато гривні – це скоріше не перешкода, це якраз таки ті гроші, які ви зможете розрахуватися за цю покупку. Але якщо ваша ціль більш довгострокова, наприклад, це фінансова свобода або інвестиції на фондовому ринку, то в такому випадку, звісно, вам потрібна тверда валюта, це долар або євро. Тому, відштовхуючись від вашої цілі, ви вирішуєте, що робити з поточною вашою валютою. Ну і якщо ми говоримо просто на, про заощадження на довгострок, то, звісно, ми розуміємо, що в гривні краще цього не робити, тому, звісно, потрібно купувати валюту і купувати її регулярно.
Так. Ніколи нікому не заважає купувати регулярно валюту.
Добре, давайте далі.
Ще одне запитання, з яким приходять до нас клієнти: а чи будемо ми купувати ес енд пі п'ятсот? Я так розумію, що це, це саме люди, які надивилися різних тікток-експертів, які кажуть, що треба купляти індекс, але, як ми з вами знаємо, в індекс, на жаль, ми інвестувати не можемо. Але ми легко можемо обирати і ті еф, які абсолютно повторюють цей індекс. Тому, дійсно, коли ми формуємо наші портфелі, ми не можемо уникнути найкращі, найтоповіші компанії цього світу, які належать в нас до США. Але, звісно, ми не забуваємо про інший світ. Тому ми робимо максимально розгалужений портфель по всьому світу, щоб кожен раз ваші гроші м'яко переживали кожну кризу.
У нас, до речі, було не так давно відео на сімейному бюджеті стосовно і ті еф на ес енд пі п'ятсот, тому рекомендуємо переглянути. Так, наступне запитання. Чи допоможете з переказом коштів? Я за кордоном, а кошти в Україні. Так, це одна з найголовніших задач при роботі з фінансовим планером, тобто ваша задача сформувати фінансовий план і зрозуміти, як технічно переказувати кошти, як відкривати рахунки, тому з фінансовим планом ви зможете пройти через всі ці кроки. І зараз та ситуація, коли за кордоном опинилося дуже багато українців, і, ну, м'яко кажучи, українці за кордоном, а активи в Україні, кошти в Україні, тому вони зіштовхуються з ситуацією, коли потрібно ці кошти виводити. Тому, враховуючи ліміти, поточні ліміти ен бе у, враховуючи законодавство, ми підбираємо вже індивідуально ті маршрути, якими вам буде зручно переказувати ці кошти і той темп, в якому зручно буде це робити. Які можливості наразі є. І фінансовий планер вам допоможе з цим.
Так, сто відсотків. Зараз от прочитала своє запитання і згадала, що це найчастіше, коли мені задають, коли вперше дізнаються, що я, наприклад, інвестор, запитання звучить так: а самі ви взагалі інвестуєте? <laughs> Так, звісно.
Така недовіра трошечки.
Так, недовіра, недовіра. А у нас взагалі, коли ти стаєш фінансовим радником, ну для мене це як урон по репутації, не тестувати, не пробувати різні фінансові інструменти. Тому точно можу сказати, що я і мої колеги, ми не тільки теоретики і класно розбираємося в фінансовій інвестиційній грамотності, але ми ще дуже круті практики. І ми всі маємо свої інвестиційні портфелі, ми самі інвестуємо, проходимо всі оці складні кроки, коли закривається знову платіжна система, і тобі треба шукати вивід грошей на Interactive Brokers. Тому так, я сама інвестую, і Лариса також.
Як доповнення до цього запитання, а куди саме ви інвестуєте?
Да, куди саме? А скажіть, да, покажіть, ну давай, а куди ти інвестуєш?
Кажіть портфелі. Так, ну давайте перейдемо до наступного запитання. А, наступне запитання у нас звучить так: чи варто інвестувати зараз, чи іще почекати? Дуже популярне запитання стало особливо останнім часом, коли в двадцять четвертому році ми бачимо дуже стрімке зростання фондового ринку, і, відповідно, клієнти зіштовхуються з питанням, чи не за високі зараз показники, чи варто заходити в ринок, чи не буде далі просадки, чи не буде корекції. Але хочу сказати, що на це питання остаточно вам, напевно, не відповість жодна людина, тому що ніхто не знає, як буде рухатися ринок далі, і чи не буде такого, що зараз ми будемо очікувати на корекцію, а не побачимо її ще рік або і більше. І таким чином просто пропустимо час на ринку і, відповідно, пропустимо можливість до зростання накопичення капіталу.
Тому ми завжди відповідаємо, що вам перед тим, як інвестувати, потрібно визначитися із своєю стратегією. У нас на сімейному бюджеті було декілька відео стосовно стратегій. Найбільш популярна – це стратегія ді сі ей, Dollar Cost Averaging, коли ви просто усереднюєтеся, регулярно купуєте свої активи, незалежно від того, як зараз себе поводить фондовий ринок. Потрібно визначитися з цією стратегією і, відповідно, слідувати їй, незалежно від того, що буде на ринку. Тому що у нас, як то кажуть, два варіанти розвитку подій. А все буде або рости, або буде падати. <laughs> В будь-якому випадку ринок точно буде коливатися, він точно буде волатильний.
І в будь-якому випадку ви точно побачите рух своїх інвестицій.
<laughs> Так.
Добре. Ще одне запитання було, як зараз поповнити рахунок брокера? Дійсно, це дуже хвилююче запитання для українців, тому що з початку повномасштабного вторгнення в нас зараз обмежені свіфти, і кожен там десь раз на півроку у нас певна платіжна система вже ставить певні стопи на перекази коштів з України, тому ми кожен раз розбираємося з тим, що актуально. Але точно для цього зараз, щоб переказати кошти і стати інвестором, вам треба мати валюту на українській карті, треба мати рахунок у платіжній системі, звісно, відкрити рахунок у брокера. А як це детальніше зробити, також от буквально нещодавно Лариса робила відео по переказам актуальним зараз, тому можете подивитися у нас на каналі.
А, наступне запитання. Які послуги я отримую на різних пакетах? А, фінансові планери iPlan.ua пропонують різні варіанти співпраці, і в кожному пакеті ми допомагаємо побудувати фінансовий план для того, щоб клієнт міг досягнути своїх фінансових цілей, відкрити потрібні рахунки, переказати кошти, почати інвестувати і, в принципі, підтримувати і супроводжувати клієнта. Але різниця між різними пакетами наразі це пакет Старт, пакет Стандарт Ukraine, Стандарт International і пакет Pro. Різниця між цими пакетами вона полягає в тому, що клієнти приходять з різними запитами, з різними сумами капіталів, з різною локацією, тому що ми працюємо не тільки з українськими, з клієнтами в Україні, але й з українцями за кордоном. І, відповідно, це трошечки інші запити. Це може бути, можуть бути різні валюти, це можуть використовуватися якісь місцеві так, податки, якісь місцеві локальні інструменти, і, відповідно, вже від вашого запиту можна підібрати якийсь пакет.
Різні податки.
До речі, більш детальну інформацію можна отримати на безкоштовній консультації з планером і поговорити конкретно про ваш запит, вашу ситуацію і що саме підійде саме вам. Так, ну що, мені здається, ми розказали про топ десять запитань.
Так.
Насправді цих запитань є набагато більше. І, друзі, якщо у вас також є запитання до фінансового планера, обов'язково напишіть своє питання в коментарях. Ми прийдемо до вас і в коментарі <laughs> і дамо відповіді на них. Також не забудьте про лайк цьому відео і сімейному бюджету. І бажаємо вам розвивати ваші фінанси грамотно.